Усім привіт! Добрий ранок! Привіт! Ми з Наташею так класно заїхали. Ну, давай ще раз. Хоп. Що, всім привіт-привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Я нарешті вирішила хоч щось записати. Сьогодні буде просто покатушка асфальтом. Туди, туди, може квіточки гарні побачимо. Просто вже скучила за відео. Погодка сьогодні гарна, сонячна. Ми виїхали з Тячева. Трошки зелені. Рослини тут продають, в общем. О, а воно і Коля нас чекає. Микола. Зараз буде поворот на Руське поле. Тут я передаю привіт моїй кумі. Таня, привіт. Привіт!
Добрий день.
Добрий день. Вдалині там видно Менчул. Там іще є сніг. Ну, у нас, в принципі, вся зима така була, що сніг був тільки один раз осінню. А всю зиму ми, коли каталися, тільки спостерігали сніг. То на Менчулі, то на Апецькій. У нас взагалі снігу не було. Так от. Зараз буштину буде. Просто ворота. І заїжджаємо на Каватайм. То заради чого ми катаємося? Попити десь каву. А ми в Онігово вже заїхали. То не реклама, то ми просто любимо на каву заходити. Це ми виїжджаємо з Вонігово. Зараз буде дуже гарна дорога на село Теребля. Песик. І який смішний. Ну, звичайно, особливо влітку ця дорога гарна, коли все зелене.
Мисливські угіддя. Русанська криниця. Теребля. І я тут по дорозі на Чумалево таку зупиночку знайшла. Головне, щоб тут не було дуже насрано. Прийшлося зупинитися. Я люблю всяке щось таке старезне. Ну, трошки, да, трошки не дуже чисто. Всього яке. А це не мозаїка, це такі з бетона щось. Клас. Просто з бетона зроблено і розфарбовано. Такі закарпатські господині. От така покинута зупинка. Чогось вона аж зверху, воно місток через Тереблю. А ми зараз їдемо от туди на Чумалево. Що значить сонячна погода? Навіть така незелена природа, і то гарно, коли сонечко світить. Справа в нас Теребля, а ми під'їжджаємо до села Чумалеве. Заїжджаємо в село Чумалево. Ух ти! Ось о, клас! Це ми сюди приїхали, хотіли побачити, як тут у людей весна починається з крокусів. А ми в Чумалево завернули а, наліво. Вирішили поїхати до монастиря. Там є Свято-Вознесенський жіночий монастир.
Такі будиночки прикольні, старенькі і новенькі. В общем, ми хотіли заїхати в Чумалево, полюбуватися, як у людей крокуси цвітуть. Але їх було дуже мало. Тому вирішили тепер собі трошки змінити маршрут і поїхати до цього, до монастиря. Дивіться, який паркан, який пальми. То не лише в Ужгороді пальми, і льви. Тут в Чумалево теж пальми є. Ха-ха. Та трошечки є. І примула теж жовтенька. Так, воно монастир. Ми туди не будемо заходити. А звідси так дуже гарно видно. Ну, Чумалево. Далі там іде Драгово. Оце Кічерели. А воно видно Менчул і сніг на Менчулі. А тут краще видно. Оно. Красунчик Менчул. От, трошечки знайшли краси тут під монастирем. Тут такий якась техніка, трактор, синій трактор, дир-дир-дир. Це які вони гарненькі. Клас. Гарненькі. Боже, які вони гарні. Все. Косиці пофоткали, зараз будемо десь шукати дорогу на Золотарьово.
Ух ти!
Чуєш, ку- куди дядько Гугл каже?
То ми вирішили горами виїхати
Коротше, оце я пам'ятаю, ми приїхали сюди, подивилися, що тут мама не горюй.
на Золотарьово.
Воно біле є.
Ага.
Пластик.
Воно видно вже Золотарьово, ми туди через поле їдемо. Але ви знаєте, воно за спиною. Спускалися, спускалися і виїхали.
У нас тут другої дороги немає, тільки сюди.
Та тут уже класна дорога. В общем, виїхали ми на звалище. Боже, як це негарно, отак серед природи і таку стихійну свалку робити. Я не знаю, як люди зовсім не думають про природу. А бережене.
Тут якась річечка у нас трапилася.
Так, трохи набери швидкість.
О, супер! Тут дорога трошечки в річку перетворилася. <laughs> Клас. І ще й сніга трошки потопчу. Такий струмочок. Ми тут зараз сфотаємося. Дивись, яка гарна. Ми виїхали десь посередині Золотарьова. Тут дорога фіговенька. Якось так. Ой, є. А ми з ним прощаємося із Золотарьовим. Впереді у нас Данилово. Ми зараз в Данилово. У нас там трошки перекус був. А я хочу показати, це от у нас центр села, такий пам'ятник. А воно є дуже гарна старовинна церква. Щас я її ближче покажу. Ми сюди повз неї зараз будемо їхати, бо плануємо. А, тут теж квіточки є. Бо плануємо на Шантрово поїхати. Храм Святого Миколая Чудотворця Мукачівської греко-католицької єпархії. Він зараз не діючий. Тут теж повно крокусів. До церкви така стежка з серпантинчиком веде. Сюди, сюди. Ліхтарики. Все. Пам'ятник архітектури. Охороняється законом. От як мені пощастило дзвони побачити. Клас. Зараз тут будуть дзвонити. Знаєте, йо?
Що кажете?
Наушники одіваєте?
Ну.
Клас, мені пощастило. Зараз покажу трошки цю церкву. Я просто обожнюю ці всі старовинні дерев'яні церквочки. Тут кладовище зазвичай, тут і священники ховають. От яка гарна. І оця дзвіниця, я там тільки що наверху була.
Дзвіниця. Як мені пощастило. Ми завернули з Данилова у бік Шандрова. Щас у нас ще. Добрий день. Ще Данилово, вже скоро має Шандрова починатися. Тут просто шикарна дорога. Їхати самий кайф. О, все. Знак. Ледве видно. Олександрівка. А стародавня назва, мабуть, з угорської мови Шандрова. Тут теж є старовинна церква, але я її вже років два тому знімала, тому не будемо зараз заїжджати. І так, в Шандрово ми не зупинялися. Ми там завернули на, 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 ну, таку дорогу між горами і виїхали на Новобарово. Я там не знімала, бо там була брудна дорога. У мене десь в моїх відео є, коли ми на Адем їздили. Була золота осінь, було гарненько. Зараз там було негарно, багато бруду.
А тепер ми виїхали в Новобарово. Тут нарешті почалася хороша дорога. І вже будемо повертатися. Такий кльовенький спуск був. А з Новобарова ми зараз повернемо у Корнігово, далі Буштино і буде Тячево. А ми під'їжджаємо до місця, тут Буштинська хаща. Я туди кожен рік їздила на е, першоцвіти. Але я думаю, що я цього року вже свою дозу першоцвітів отримала. І он туди вже не хочу їхати.
Ну що, не йдемо по...
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ми вам віримо.
Ні. Річка Теребля. Ой, зараз трошки помиємося, бо ми там між, між Шандрово і Новобарово, там така багнюка була. Повимазувалися, як поросята. Зараз помиємося і на Тячів будемо їхати додому. Мій дружочок чистенький. Гарненько. Можна їхати додому. Класна сьогодні покатушка получилася. Трошечки квіточки побачили, покаталися, кардіонавантаження собі зробили. Весна! Так що так. Ну що, гарного дня. Дякую за перегляд. А, з весною. Пока!